Ось Кримсон Світ. Він трішки не так, як той. В нього і кавунчики трошки світліші. От зараз, зараз покажу. Ось такі ось кавунчики. Це Кримсон Світ. От вторий. Ну, поки що два бачу на кущику. Ну, цвіт, цвіта багато теж є. От один цвіт, вон вторий починає. Тут ще цвіт. А, ось ще один. Є, ну геть малесенький. Ось такий. Ну, три, а, чотири, вот ще є. Бачите, маленький. Чотири. А, ось ще є. П'ятий. І он до ще один шостий. Вот. Де ти? Вон до. Шостий. Ну, <clears throat> он до сьомий. Ну, так виглядає Кримсон Світ. У нього листя трошки вуже, уже, чим в Харизмі. Ось от уже Кримсон Світ. Один кавунчик. Ну, тут маленький. Тут теж маленький от. Ще один. Тут ось ще один. Там у нас динька рядышком з ним посажена. От це у нас Кримсон Світ. Ну, мені більше подобається Харизма. Харизма дуже гарна. Буду рекомендувати всім своїм знайомим, аграріям, котрі займаються. От теж Кримсон Світ. Ось такий він вже более такий побільше. Если брати между Харизмой і Кримсон Світом, то от Харизма, кавуни ось отакі. Щоб ви понімали, де видно його чи не видно. Ось о. Ну, це кілограма півтора до двох кілограм. Це Харизму я показав. Тут вот есть, сейчас я доберусь до той Харизми, яку я важив.
То, о, бачите, яка харизмочка ось теж. Один, он рядышком другий. Там заховався ще один. Там ще один вон. От два здорових, це по чотири з половиною кілограма вже. А вон оце ось два. Оцей от самий здоровий, це п'ять з половиною кілограм. Вон там ще є здорові, і вон здоровий. Ну, як то так. Ось це наша харизмочка. Вона мені вподобалась дуже. Дуже файний кавун, файний листя, широке, закриває собою ціліком плод. Він його ховає, так, щоб побачити його, то дуже важко.